В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомів і молекул, ми просто шарик, які летить десь в космосі. І воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програміруватися на хороше в життя, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном представляють, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. і цього дуже багато залежить. От банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд, чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислю, з стопроцентною вірністю, що я успію, я прийду. Я каждый раз, непонятно каким чудом, он то запиздивался здесь, то задерживалось, то я як-то пробегав чи проїжджав быстрее. Короче, кто в Полтаве знает, где знаходиться лисок и киевский вокзал, то я проезжал проїжджав за 7 минут на своем машине и успевал на потяг. Вот просто, ну, когда ты уверен в том, что в тебе получится внутренне, то получится. Коли вы не уверены, блин, не получится. Понял, воно все наперекосяке. От вам можуть казати, старайся більше, ділай більше. Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде в реанімації після кому просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: стан дуже критичний, типа шансу, готуйтесь. Вони було таке, що ти, типа? Я ще встану, і, похожу, і поспіваю. Ось таки у мене така злость типу, була і уверена. А я ще не знав, що зі мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю, який день. У мене в носу трубки, в рту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що зі мною залишилося. Я ж в такому стані був під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думав, ого, ну я внутрі зберігався. Я, типу, внутрі зберігався. Ні, я встану. Ні, все вийде. Я вже вижив, я вже глаза відкрив, все, все буде чітко. І, і слава Богу. Ну я не буду розказувати, як я зараз живу. Але в цілому, ну реально, все слава Богу, мені вообще нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежать, якщо чесно. Ну слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молились. І слава славі. Слава мене теж дуже підтримав. Ну В'ячеслав.